Що Березовиця, напевно, заклала основний фундамент, навіть не, не сходинку, не щаблинку, а основний фундамент, що я в принципі попала в спорт. Так як в мене є старший брат, і я так в тісних стосунках з ним була, і ми росли разом, десь разом з хлопцями, тому що на той час в мене мого віку, ну нашого віку з братом були саме от чоловіча стать, і ми, я разом з ними росла. Звичайно, це були всякі футболи, там баскетболи, біганина по, по лісах і по дворах і так далі. Тобто повністю активною дівчиною була. І мені завжди покійна бабця моя казала: та ти хлопчур, ти ж дівчина, та ти вдінь спідницю, там на хор ходи, що ти ганяєш з ними футбол. Ну, але це вийшло так, і плюс до школи мені було ходити два кілометри.
О.
І, відповідно, десь воно, ці всі, ну, фізична витривалість <laughs> починала закладатися ще з тих маленьких років. А потім десь певною крап, ну, таким елементом було, що ходити далеко було, а я активна. Мені просто сумно було ходити просто так. Я почала ходити по заборах. Ну, там у нас пам'ятник Шевченка стоїть, там низенький заборчик. Там ходила. Потім плавно піднімались на вище. Закінчилось тим, що я почала ходити по сітці навколо школи. На мене вчителі сварилися, це я кажу, не переживайте, все нормально. А я вже потім усвідомлюю, це ж була вправа на рівновагу і на координацію.
Координація
Тобто оці, ця ходьба по два кілометри, ці якраз рухи на координацію. Навіть те, що я півроку займалася танцями, це так само виховало якусь пластику, гімнастику і ну, розвиток м'язів. Тобто десь потихеньку воно все складалося, і от виходить, що саме з Березовиці витоки того, що я зараз тут.
А ви часто туди приїжджаєте?
Я вам скажу, я дуже рідко в Україну приїжджаю, <laughs> тому додому я часто приїхати просто фізично не можу, так як більшість виїздів у нас за кордоном у зв'язку з тим, що в нас немає в Україні жодної бази, яка відповідала б міжнародним стандартам. Тобто при всьому нашому бажанні бути на рідних землях, ми не можемо тут знаходитись, так як ми не маємо де тренуватися. І зараз у нас якраз виникають проблеми на кордоні, вже от по поверненню чемпіонату світу команду оштрафували за перебільшення днів в Шенген-зоні.
дев'яносто днів зараз зимою.
У нас по правилах за півроку дев'яносто виїзних днів. Всі етапи Кубка світу, зимовий, ну, сніг перший, це все йде за кордоном. І ми просто фізично ми не вписуємося в цих дев'яносто днів.
А, власне, минулого року.